Це пиздець. Так, швиденько хотів пробігтись, щоб цей до боса дістатися. Ага, біс там. Ну, гаразд, спробуємо з ними не валитися, просто якось їх пробігти, хоча того, що в проході стоїть, буде дуже тяжко обігти. Давайте, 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 давайте. Ідіть до біса, бігаєте там позаду десь. Ідіть, виродки, до біса. Так, гаразд, тепер спробувати якось сюди дістатись. Іди до біса, виродок. Гонися за мною. О, ось бос. Швидкий, але нікчемний. До речі, він сліпий.
Ah, you ignorant slaves. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelot, child of dragons. Well, I will not give him up, for he is all that I have.
Страшне падло. Блять, оце він гатив. А, в нього дитина, типу, плаче якась. А чому дитину не видно?
Dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me?
Блять, влучив.
Come out. Come out. Don't be afraid. You were born a child.
Йобана хуйня, блять, швидка.
Я ще не те використав, зовсім не те. Блядь. Сука, йобана. Блядь, і як мені з ним гатитись, якщо воно таке швидке? Пиздець. Літає по цій локації, я грибу. Йобаний дракон. Я грибу, він швидкий. Я грибу, він швидкий, бляха. Сподіваюсь, ми зараз його завалимо. Так, ідіть до біса, я не хочу з вами битись. Ідіть до біса, малі ви виродки. Вчепилися, бляха. Ой, бляха, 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 бляха. Полетів. Давайте піднімемо ліфт. Якого дідька ліфт не піднявся нагору? Зараз знову пробувати того хріна завалити. Але перед початком боя, напевно, надягну кільце піроманта ще одне. Щоб підняти шкоду від піромантії. Так, ось замість ось цього. А, в мене надягнуте, до речі, кільце піромантії. Це що поступово відновлює здоров'я. Це ні. Це що? Ні. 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 Давайте ось це. Типу. Більше хітпоінтів і більше мани буде. Іншого ж кільця у нас немає нормального. Немає.
Гаразд, знову бігти пробувати. Іди нахуй, йоба. Хуяре воно мене.
Ah, dear little Ocelot, where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Come out. Don't be afraid.
Сука, йобаний хуйло.
You were born a child of dragons. What could you possibly fear? Now, now, show yourself, Ocelot.
Блять, задів.
My dear little Ocelot. Ocelot!
Блять.
Ignorant slaves.
Сука, вбив. Ну це пиздець. Їбать він швидко хуярить. Ну гаразд, до нього пізніше піду. Занадто швидко він мене хуярить, блять.